Храмі змінилося з часу мого останнього відвідини, щось з'явилося, якесь щось велике, так? Як так і хочеться сказати вчителю, що за каміння, що за будівля, що за різьба. Дуже, дуже гарно. Одного польського єпископа на якомусь такому заході світському підійшла журналістка, спілкувалася з ним, говорила, і потім тиснула мікрофон і каже: ну, у вас є ще п'ять секунд, скажіть якісь пару слів на роздуми на найближчий рік. Він так, о Боже, п'ять секунд. Якось помолився коротко до Святого Духа і каже два слова: Ісус Христос. Це точка для розважання на, на найближчий рік і, і до кінця віку. Насправді, над, над Ісусом, над Його особою, над Його ділами треба і можна роздумувати постійно. Це невичерпна глибина Божої тайни. Так? В ньому сховані всі скарби мудрості і знання. І в ньому полягається ширина, довжина, висота і глибина. Любов Христова, яка перевершує всяке розуміння, всяке уявлення. До часу початку Різдвяного посту залишається ще декілька тижнів, але думаю, що можна готуватися до підготовки до зустрічі з Ісусом. Так, і цей час Різдвяного посту, він насправді має три рівні. Так, з одного боку, в часі Різдвяного посту ми згадуємо ці очікування єврейського народу, який чекав на Месію, на Спасителя, який прийде і спасе свій народ від рабства, від гніту іноземного і від гріха, від всякого зла, який втре кожну сльозу. З другого боку, ми згадуємо, як ці очікування єврейські, вони втілилися, буквально втілилися, воплотилися в особі Ісуса Христа. Як цей Месія е, прийшов, Слово сталося тілом, оселилося між нами, як Бог став людиною. Хоча, на жаль, ті, що його очікували, його не розпізнали, так? Ще досі очікують той прихід Месії. І третє, але, напевно, не найменш важливе, а найважливіше, час Різдвяного посту – це теж час очікування і час підготовки на наступне пришестя Ісуса Христа. Так, на його, ми кажемо, другий і славний прихід. Я ту тезу щодо другого трохи підважу, надіюсь, ви в мене не будете каміння кидати, тим паче, що це не моя думка. Так, і цей час Різдвяного посту – це не, не просто яке-небудь очікування, це любляче і уважне очікування. Ми можемо чекати по-різному. Так? Знаємо, що, не знаю, прийдуть, будуть лічильники, покази лічильника знімати, чекаємо по одному. Прийде якийсь друг щось взяти чи віддати по-іншому. Коли очікуємо на особу, яка для нас є дорога, яку ми любимо, то ми особливо очікуємо. Так, ми не просто сидимо, але ми готуємося. Готуємося до цієї зустрічі, готуємо себе до зустрічі. Хочемо, щоб ця зустріч пройшла якнайкраще і боїмося розминутися. Так, ми цей телефон тримаємо близько під руками, щоб не було так, щоб ми не почули дзвінка, якось розминулися. І, власне, щодо другого, чи це друге пришестя було, буде другим, чи вже не другим. Е, дехто з отців церкви каже, що є три приходи Божого Слова в світ. Перший – це прихід Слова в творінні. Коли ми читаємо книгу «Буття», то читаємо «І сказав Бог, нехай буде небо, земля, зорі», і воно все приводиться до буття, приводиться до буття Словом. Господь сказав і сталося, повелів і створилося. Словом Господнім створене небо, і подихом уст його вся його оздоба. І далі каже Ісая, висхне трава, зів'яне квітка, але слово Бога нашого стоятиме повіки. Так, все, що є Слово Боже, воно триває, воно є вічне, як, як сам Бог. Це слово, воно є е, єврейське дабар, можна перекласти як слово і діло. Так, напевно, ви вже не раз чули, і люблю це повторювати, е, що так на вулиці кажуть, пацан сказав, пацан зробив. Пацан не зробив, пацан забув. Є ще таке езотеричне доповнення. Але Бог як каже, то воно все приводиться до діла і воно триває навіки. Так, Бог каже, і воно вже самим фактом озвучування приводиться до життя. Також є слово е, арамейське «мемра». Теж слово. І це слово неначе певне таке е, актуалізація Бога в цьому світі. Так? Тобто Бог присутній своїм словом у світі і далі. Божа присутність, Божа присутність своїм народом і всім своїм творінням. І грецькою мовою слово «логос» теж можемо це розуміти як слово, але як певний принцип, як певний сенс, як певна гармонія. Так? Тобто Бог присутній в своєму творінні, і Він надає е, собою сенсу і гармонії всьому. І ми, споглядаючи творіння, споглядаючи небо, зорі, гори, е, тварин, людину, ми можемо так вторинно відчитувати і знайомитися з Творцем, так, який є геніальний, який є люблячий, який є присутній в своєму творінні.
Далі апостол Петро цитує цю фразу з пророка Ісаї і додає: «Бо кожне тіло як трава, і вся його слава, немов цвіт трави, трава всохла і цвіт опав, а слово Господнє повік перебуває. Оце ж воно і є, оте слово, що було благовістоване». Так? Це слово доброї новини, слово Євангелія. Добра новина – це сам Ісус Христос. Це слово сталося тілом, воплотилося і показало нам Отця. Читаємо в Євангелії від Іоанна, що Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний син, той, що в Отця в лоні, він сам об'явив. Так, об'явив, до речі, як зробив екзегезу. Екзегет – це той, що тлумачить Святе Письмо, витягує з нього змісти, виходить, витягує так, то, що автор приховав, вклав. І насправді найкращим і єдиним справжнім екзегетом є Ісус Христос, який витягує нам Отця, показує, який є добрий Отець. Ісус Христос показав нам, як це бути Божими дітьми. Він сам є Божою дитиною, Божим сином з великої літери, і показує, як ми можемо бути Божими дітьми з маленької літери, але теж, слава Богу, так, це дуже, дуже гарно і це велика гідність. І не тільки нам показує, але Він в своїй смерті і воскресінні Він нас примирив з Отцем. Так, ми вже немає якоїсь перешкоди. Так, всяка перешкода, всяка завіса вже є роздерта, її немає. Ми є домашні Божі. Так, ніякі іконостаси, ніякі мури нас не, не, не розділяють від Бога. І Бог дав нам ласку справді жити як Божі діти. Навчив в проповіді. І ось так виходить, що цей другий прихід, страшний чи славний, хай краще славний, він буде не другим, а третім. Так, другий – це воплочення. А в третьому слово, яке прийде в славі, судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І що і хто потрапить до цього царства? Е, ті, в житті яких Христос вже царює. Так, якщо Ісус не є моїм царем тут, то навряд чи ці два царства можуть між собою якийсь пакт укласти. Так? Війде в Царство Боже тільки той, хто, в кого Ісус буде царем ще за земного життя. Ісус сам каже: «Не кожний, хто промовляє до мене, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, лише той, хто чинитиме волю Отця, що на небі». І далі Ісус продовжує: «Кожний, хто слухає мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Полила злива, потоки розлилися, подули вітри і натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі».
І навпаки, той, хто не слухає і не виконує слова Христа, подібний на нерозумного чоловіка, який будує на піску. І руїна цього дому буде велика в часі негоди. Так, і це випробовування я ніколи спеціально не досліджував, але переконаний, що тут йдеться, звичайно, про суд Христовий, так, коли ми предстанемо перед Христом, Він буде судити нас, наше життя, але і ще про це дочасне життя. Так, тобто, якщо я будую не на Христі, то я виживу, так, але руїна цього дому, цього карткового дому, який я за життя будую, буде завжди велика. Я буду ні з чим, так, опинюся біля розбитого корита. Павло каже, ми бо співробітники Божі, а ви нива Божа, Божа будівля. Так, це говориться про церкву, про спільноту. За благодаттю Божою, даною мені, я, мов мудрий будівничий, поклав основу, а інший на ній будує. Нехай же кожний вважає, як він будує. Іншої бо основи ніхто не може покласти, крім покладеною, якою є Ісус Христос. Павло будував на Ісусі Христі, але далеко не є по замовчуванню правдою те, що я, що ви будуєте на Христі. Так, варто задумуватися, на чому я будуюся. Будую своє життя, свої стосунки з Богом, з іншими людьми, на чому я будую своє душпастирювання. Так, здавалося, що це задля більшої слави Божої, але воно не є так однозначно, що це конче будується на Христі. Коли ж хтось на цій основі будує з золота, срібла, самоцвітів, дерева, сіна, соломи, кожного діло стане явне, день бо Господній зробить його явним. Бо він відкривається в огні, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно. І коли чиєсь діло, що його він збудував, устоїться, той прийме нагороду. А коли чиєсь діло згорить, то він зазнає шкоди. Однак він сам спасеться, але наче крізь вогонь. Так, ну, знову хочу підкреслити, він спасеться, якщо будував на Христі. І сьогодні гарна можливість є призадуматись, чи я будую себе, своє життя, служіння на Христі, чи, можливо, на собі, чи, можливо, на якихось інших ідолах, ідеях, ідеологіях. І з чого я будую? З сіна, соломи, з якихось матеріалів простих в обробці, дешевих, яких просто придбати, але які не є тривкі, які не захищають, не будують, чи з самоцвітів. Так, самоцвіти тут мається на увазі коштовне каміння, тобто мармур. Так, це не є е, якісь, не знаю, сапфіри, діаманти, але мармур чи подібне каміння, яке є дороге. Тут, тут його не знайдеш, треба замовляти десь за кордону, транспортувати, і воно є складне в обробці. Можна сказати, воно болить, як обробляєш, так? Теж коли працюєш над собою, над собою, то болить, але воно того вартує.
І з мармуру дорого, довго, боляче, складно, але, але воно того коштує, так, і воно триває. Воно триває довго. І цей іконостас, він, думаю, теж довго потриває. Але в Царство Небесне з нами не піде. Е, і чи я пізнаю Ісуса? Так, чи я пізнаю Ісуса в цьому другому пришесті, так як Він об'явився, е, як про нього написано в Євангеліях, е, який Він був і що Він робив? Чи я чекаю любляче і уважно на цей другий, на, на третій прихід? Так, чи я готуюся до того приходу? Так, чи я е, цей голос коханого, голос жениха, який гряде в, в півночі, чи він для мене є знайомий? Так, чи я познайомився з ним в Святому Письмі, в молитві, в богослужінні? Чи я розпізнаю цей, цей голос? Е, чи я даю простір для Слова Божого зараз? Так, дуже мене торкнула е, фраза одного єпископа. Він сказав, ну, ми маємо літургію, літургію жертви, так, Євхаристії, коли е, хліб і вино перетворюються в тіло і кров Христа. І якщо би на цій літургії святе причастя впало, хтось би наступив на нього, потоптав, ну, це був би скандал, це була би проблема, так, щось погане сталося. Але так само є з літургією слова. Так, сьогодні маємо літургію слова, е, читалися і слухалися апостоли і Євангеліє, і Бог причащав нас своїм словом. Так, але чи я, чи ви причащалися того слова, чи ми його спожили, чи ми жуємо його, приймаємо, споживаємо, і чи воно справді харчує нас, дає поживу. Варто давати цей простір для слова, також простір тиші. Так, коли Христос в притчі про сіяча порівнює себе з сіячем, Слово Боже з зерном, то для зерна теж треба дати простір. Так, не можемо мішок зерна насипати і чекати, що з того, з тої купки щось проросте. Так, це буде марнування, так, але треба багато землі, і щоб там не росло нічого іншого. Так, варто прополювати цю землю від бур'янів, від рослинок, може навіть і гарних, але які заважають Слову Божому дати, дати плід. Так, е, варто читати Слово, бо читання книги – це спілкування з її автором. Так, читаю Жуля Верна, спілкуюся з ним. Читаю Оксану Забужко, це теж спілкування з автором, ми пізнаємо його, її внутрішній світ. І читання Слова Божого – це спілкування з самим Богом. Я читаю і пізнаю Бога, але теж Слово Боже читає мене. Так, коли я справді його читаю і бачу своє життя крізь призму Слова Божого, так? Як це Слово промовляє до мене в конкретних моїх ситуаціях життєвих, зараз, тут і тепер.
Бог нас заохочує пізнавати Христа. Христа, який вчора, сьогодні і, і, і навіки один і той самий. Амінь. Так, тобто Христос, Його особа і Його ділання, воно не змінилося в часі. Христос воплочений, Еммануїл, Бог з нами. Він є близький, Він є наш співбрат по крові і тілу. Він є слухняний, Він слухняний є своєму Отцеві. А коли сам Христос каже, що син не робить нічого іншого, як тільки те, що бачить, що Отець робить. Так, він вчиться в свого Отця, як ремісник, як молодий хлопець свого батька-ремісника, і робить те саме, повторює те саме. Далі він є слухняний Йосипу і Марії, він є милосердним, він зворушується, зворушується над людьми, над, <coughs> перепрошую, над вашими з нами немочами. Так, це милосердя, наче всі внутрішні органи зворушуються, так? Коли ми бачимо якесь зло, біду, нещастя, <clears throat> ми не є байдужими, але ми цілою своєю натурою хочемо любові і добра тій іншій особі. Так само Ісус є милосердний, і це слово милосердя, рахум, воно походить від е, лон, лона, так, від утроби материнської. <clears throat> І цікаво, що материнська утроба – це єдиний орган в, в тілі людини, який не призначений для самої людини, але для іншого, для іншої, так, для нового життя. І цей орган є для того, щоб це життя прийняти, його виносити, вигодувати і дати, народити життя. Так само Бог в своєму милосерді, Він дає нам простір, дає нам простір для життя, для зростання, годує нас, підтримує, дає сили, народжує і відроджує, відроджує багаторазово в сповіді, в святих тайнах, в молитві, в Слові Божому. Ісус навчає, вказує істину. Ісус також картає, але картає з любові. Так, Він не є толерантний до зла, до гріха. Картає, але не, не тому, що в нерви впав, а з великої любові, так, щоб убезпечити, щоб показати. Дивися, тут нема життя, нема тут правди, нема повноти життя. Життя є в мені і в моїх заповідях, а слово заповіді це теж можна перекласти як пропозиції. Так? Пропоную тобі повноту життя. Хочеш бути щасливим, роби так, так, і все, все буде добре. Ісус підбадьорює, Його Слово дає сили, піднімає на дусі. Ісус прощає. Ісус прощає також сьогодні в таїнстві сповіді. Е, і це нова заохота, як якомога частіше і постійно приступати е, до, до сповіді. Свята Тереза від Дитятка Ісуса казала, що мала такий образ душа, як маленька дівчинка, Дияволи її спокусили, зробили якусь пастку на дорозі, вона впала, побила колінця, замазалася в грязюці. І демони думають, що все, вони тріумфують, справа вирішено, але ця маленька дівчинка, душа, вона прибігає з відкритими обіймами до Христа, який її приймає, вмиває, вмиває всі сльози, вмиває бруд, дає нову білосніжну одіж. І дияволи, вони думали, що вже справа вирішена, а насправді вони розбиті. Так, бо там, де збільшився гріх, там зарясніла благодать. І, і е, стан цієї душі став ще кращий, так, тому що там Божа слава і Боже милосердя теж затріумфували. І коли Терезі казали, ну, добре тобі казати, бо ти ж, кажуть, жодного смертного гріха за життя не зробила. На що Тереза відповідає, навіть якщо б я вчинила всі можливі смертні гріхи, то я би з такою самою довірою прибігала до Ісуса, до Його милосердя, тому що всі гріхи світу – це як крапля порівняно з океаном Його милосердя. Свята Фаустина Ковальська казала, що навіть якщо душа вже гниє, як той Лазар розкладений, то в сповіді Боже прощення її животворить, повертає її життя. І Бог нас прощає. Це заохота теж, щоб ми дозволили Богу нас прощати і теж лишали наші минулі гріхи, вже не верталися до них. Бо колись одна сестра в сестри Фаустини спиталася: сестро, я чула, у вас там особливі стосунки з Ісусом, запитайтеся, чи його не болить, чи він не ображається, не гнівається, простив мені мої гріхи, якими я образила, і з яких я вже сповідалася. І Фаустина потім каже сестрі: говорила я з Ісусом, він казав, що ті гріхи давно вже забуто і прощено, а що йому справді болить і з чого він сумний, що ви самі не можете простити і далі їх несете. Так, е, з того всього можемо пізнавати Ісуса, Його особу, Його ділання, Його присутність. І це пізнання, воно не тільки інтелектуальне. Так, я начитався п'ять томів христології і тепер знаю Ісуса. Це, може, і не конче до спасіння, так? Але знання – це досвід, досвід буття – це стосунки. Читаємо в книзі буття: Адам пізнав Єву, і вона зачала і народила Каїна. Зрозуміло, що Адам не, не прочитав профіль Єви в Фейсбуці, так що це були стосунки, це була близькість між ними. І до такої близькості Бог нас кличе також самим собою. Так, Бог хоче з нами стосунків і теж пізнати, пізнати Бога, Його милосердя, Його любов, щоб це знання, воно спустилося до серця. Так, я цитував Павла, який каже, щоб пізнали цю любов Божу, яка перевищує висоту, глибину, ширину. І насправді маємо перед собою вияв тої глибини, широти, висоти любові – це хрест. Так, висота, глибина, ширина. Пізнати, як насправді Бог мене любить.
Павло каже в посланні до Галатів: живу вже не я, а живе в мені Христос. А я ж живу е, вірою в того, хто полюбив мене і віддав себе за мене. Так, е, таке є справжнє знання. Десь місяць тому я був на, на духовних вправах, і там була теж молитва, молитва своїм гріхом. Так, молитися, пороздумувати над гріхом, над його е, впливом, впливом на мене, на моє життя, так, як він розриває стосунки з Богом, з іншими. І я пішов на цю молитву, е, в цьому реколекційному центрі була така гробниця. Так, треба було по сходах спуститися вниз. Там був гріб Христа, Христос лежить в гробі, біля нього Марія, страждальна мати, сидить. І я молився, і десь ті слова апостола Павла проникали в моє серце. Так, е, Ісусе, чого ти там лежиш? Так, єдина відповідь – це через твій гріх, але це часткова, так, частинна відповідь. Насправді, бо люблю тебе, так, бо я віддав своє життя заради тебе. Я тут помер і воскрес з любові до тебе, тому що люблю тебе. І насправді це усвідомлення, що Христос помер за мене з любові, з любові, так, тому що е, теж є така фраза, там, це наші гріхи прибили Христа до Христа, Ісуса до Христа. Це дурниця. Божа любов прибила Ісуса до Христа. Так, бо наші гріхи, то можна з тим почуттям провини жити і нічого не змінюється. І це неправда. Так? Але Ісус добровільно, з любові до мене, до тебе, Він прийняв хрест, муку, смерть і воскресіння. Так? І це усвідомлення любові Божої, який мене полюбив, полюбив безумовно, незаслужено, не коли я святий і непорочний, тим більше такого не буває. Так, але полюбив, коли я ще був грішником, ще його не пізнав і віддав себе за мене. Так, е, Ісус є єдиний гідний довіри. Так, е, псалми, псалмопівець каже, не надійтеся на, на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Напевно, маємо е, в своєму житті якихось людей гарних до наслідування, таких рольових моделей, добрих священників, побожних безгрішних сестер, але вони всі є недосконалою моделлю. Так? Е, бо немає людини, яка би жила і не згрішила. Читаємо засновники згромаджень, люди, потім відкриваються страшні сторінки їхньої біографії, подекуди. А навіть якщо не відкриваються, то кожна людина є недосконала, має свої немочі. Але єдиний Ісус, Богочоловік, який є іконою Бога Отця, так, який є екзегетом Отця, показує нам Отця, він є теж іконою людини, досконалої людини, так, є таким взірцем, до якого варто прагнути, наслідувати його.
Тому сьогодні заохочую вас призадуматися над тим, так, на чому я будую себе, своє життя. Чи на Христі, чи на комусь, чи на чомусь іншому. З чого я будую? З соломи, дерева, самоцвітів, з мармуру. І чи я готуюся до, до пришестя Христа? Так, чи я намагаюся пізнати Христа ще більше, ще більше його пізнати, ще більше його полюбити, жити з Ним тут і тепер, і, і зустріти і жити в вічності. Дуже мені подобається фраза в Аве Марія, так, в латинській версії: «Молися за нас тепер і в годину смерті нашої». Так, насправді, тільки ці два моменти – це є моменти зустрічі з Богом. Не можу його зустріти вчора, ну хіба що рефлексувати, подумати, ага, Ісус там чекав мене на роздоріжжі, а я повернув праворуч. Не можу зустріти завтра, бо завтра ще не існує. Можу зустріти його тільки тут і тепер, от зараз, в цю мить. І точно зустріну його в хвилину е, смерті, але результат цієї зустрічі може дуже сильно залежати від того, чи я шукав Христа, чи наслідував Його, чи Його товариство мені є миле, чи я шукаю Його дружби, Його любові, перебування в єдності з, з нею. То сьогодні запрошую вас до, до таких роздумів, і хай Христос вірою замешкає в серцях ваших, і хай Його буде ще більше. Амінь.